Самоорганізувалися заради спільної мети. У Кам'янському створили волонтерську раду.
Підтримується в цьому станції.
Це спільнота провідних благодійників, які хочуть ще більше допомагати.
Тому що могла також проводити засідання.
Вони підтримують військових, вимушених переселенців та людей з інвалідністю.
Обсяг робіт – це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми.
Ця ініціатива працює в програмі «Ми разом». До волонтерської ради увійшли 9 громадських організацій та центрів допомоги.
Певне визнання нашого вкладу, який ми робимо вже протягом 8 років, коли ми комунікуємо, коли ми координуємо, це допоможе нам бути більш ефективними у наданні допомоги, ну, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, а також нашим ветеранам і всім, хто постраждали від війни.